Ініціаторами та організаторами турніру виступила Всеукраїнська організація інвалідів «Союз організацій інвалідів України». Завдяки цьогорічному збільшенню фінансування інваспорту вісімдесят відсотків витрат оплатив Державний комітет спорту. Решту забезпечили спонсори, зокрема обласний осередок Федерації спортивного більярду, котрий і надав зал. Такого рівня чемпіонати тут проводяться не вперше. Зал відповідає усім міжнародним стандартам. Вирішальним фактором вибору саме цього приміщення стали також додаткові технічні можливості, що забезпечують комфортне пересування учасників турніру, інвалідів-колясочників. Два дні змагань пройшли на високому професійному рівні.
Рівень проведення змагань, з оцінками мене, як головного судді, доволі таки високий. Багато я бачив і приємно здивований тим, що люди з такими вадами рухово-опорного апарату проявили і талант до гри, вели високу майстерність там виконання деяких складних ударів стосовно, значить, по, по грі. І також велику волю до перемоги.
Змінився цьогоріч і склад учасників. Вперше серйозну заявку позмагатися за кубок зробили представниці прекрасної статі. Та спортивне щастя і цього разу було на боці чоловіків, котрі мають більший досвід змагань і тренувань. Мабуть, саме недостатність досвіду завадила і нашим гравцям. У фінальних іграх змагалися більярдисти із Одеси, Тернополя і Полтави.
У нас є чемпіон України, триразовий чемпіон України, але це серед ампутантів, Олег Столярчук. А от коляс, учасники є, але це, як то кажуть, свіжий приклад для цих занять. І ми надаємо базу інваспорту і будемо надавати відповідну базу і Всеукраїнській організації інвалідів. Вже ми проговорили це питання з керівниками обласної організації. Вони будуть, будемо надавати їм час, будуть тренуватися, і тоді будуть успіхи.
Третє місце поділили Василь Білоус, Одеса, і Юрій Данилюк, Тернопіль.